Ви коли-небудь проповідували? Джуге – хлопчик із Руанди. Свою першу проповідь він виголосив, коли йому було 2 роки. Коли Джуге був зовсім маленьким, він отримав власну Біблію. Це була Біблія з малюнками. Джуге не вмів читати, але любив розглядати малюнки. Він слухав, як його мати читала історії про хоробрих дітей у Біблії. Він дізнався історію про хлопчика Самуїла, який почув голос Бога вночі. Він дізнався історію про хлопчика Давида, який переміг велетня Голіафа. Він дізнався історію про хлопчика царя Йосію, який любив Бога і переміг свою злу бабусю. Він дізнався про дітей, чиї матері привели їх до Ісуса, щоб Він поклав на них руки і благословив їх. Джуге багато думав про Ісуса. Коли він спав уночі, йому часто снилося, що Ісус покладає на нього руки. Джуге добре знав біблійні історії. Дорослі помітили, що Джуге добре знайомий з Біблією. Тому, коли йому було лише 2 роки, вони запросили його стати перед церквою, щоб проповідувати. Коли він підвівся, щоб говорити, він відчув страх і збентеження, коли побачив, що всі дивляться на нього. Хлопчик важко ковтнув і розповів історію про те, як Йону проковтнула велика риба. Він так нервував, що забув частину історії, але вчитель суботньої школи був задоволений проповіддю. Джуге відчув натхнення продовжувати. Він вивчав історії зі своєї Біблії з малюнками і запам'ятовував їх. Потім хтось знову попросив його проповідувати. Він проводив час, готуючись до проповіді. Він заповнив вітальню всіма стільцями з дому і проповідував їм, вдаючи, що проповідує в церкві. Тієї суботи Джуге почувався набагато комфортніше, коли виголошував свою проповідь. Одного суботнього дня, коли хлопчик проповідував, хтось зробив відеозапис проповіді та виклав її в інтернет. Якийсь журналіст побачив це і зробив про Джуге відеорепортаж під назвою «Малий євангеліст». Багато людей дивилися репортаж, і незабаром Джуге отримав запрошення проповідувати в різних церквах Руанди. Хлопчик любив говорити про Ісуса. Йому подобалося зустрічатися з іншими дітьми та дружити з ними. Йому особливо подобалося бачити, як люди піднімали руки, віддаючи свої серця Ісусу в кінці його проповіді. Коли Джуге було 7 років, хтось запросив його проводити євангелізаційні зібрання протягом цілого тижня в далекому місті. Йому потрібно було проповідувати щовечора протягом 7 днів. Спочатку Джуге був наляканий і думав, що не зможе цього зробити. Тоді він вирішив віддати свої страхи Господу. «Дорогий Боже, – молився він, – будь ласка, дай мені сили і дай мені багато проповідей». Він потужно проповідував, і 24 людини прийняли хрещення. Сьогодні Джуге 9 років. Він проповідував у понад 60 церквах. Понад 2 мільйони людей чули його проповіді особисто або в інтернеті. Джуге – один з багатьох дітей у Руанді, які розповідають іншим про любов Ісуса. Деякі діти проповідують, інші співають, а треті декламують вірші з Біблії.
Дякуємо за ваші місійні пожертвування суботньої школи, які допомагають дітям у Руанді та багатьох інших країнах по всьому світу дізнатися про Ісуса.